Говоримо про питання в теперішньому часі в Present Simple, коли присутнє дієслово. Як запитати, де ти живеш?
Where do you live?
Добре. Що ти робиш в суботу, кожну суботу?
What do you do every Saturday?
Угу. Куди ти подорожуєш часто?
Where do you often travel?
Що ти любиш їсти?
What do you like to eat?
Правильно. Тобто всі речення на ти, коли присутнє дієслово, маємо казати за допомогою дієслова do. Так? Як сказати, де ти працюєш? Ще одне речення.
Where do you work?
Добре. Тепер, якщо ми запитуємо це питання про третю особу, про він, вона, воно, нам треба сказати наступним чином. Де він живе? Що поміняється в цьому реченні про нього?
Where does he live?
Так, для він, вона, воно do міняється на does. Ще раз, де він живе?
Where does he live?
Де він працює?
Where does he work?
Куди він подорожує?
Where does he travel?
Що він вивчає?
What does he study?
Правильно, тому не забуваємо do і does. Do для ти, ви, ми, вони, does для він, вона, воно. Обов'язково.